Знаєте, я в житті зустрічав таких собак, які іноді були розумнішими навіть за мене. Чого тут соромитись? Але для того, щоб вони були не просто друзями, а ще й помічниками, їх віддають спеціальні собачі пансіони. І з роботи отакої собачої виховательки, або, грамотно кажучи, кінолога, я вас сьогодні і познайомлю. Знайомтесь, Вадим, інструктор-дресирувальник. І, звичайно, Арбат теж знайомтесь. Вадим, скажіть мені, от чому ви навчаєте собак у вашому центрі?
Ми навчаємо від навиків слухняності до спеціальних розшукових собак, які можуть виявити запахоносії вибухових та наркотичних речовин.
Слухайте, а можу я спробувати от з ними потренуватися?
Да, будь ласка. Хорошо, хорошо.
Оп.
Рядом, рядом.
Рядом, рядом, вперед. Ще раз. Собака не зовсім слухняно виконує команди людини, яку вона не дуже добре знає. Давай сюди. Оп, слухайте, Вадим, це в мене майже вийшло. Скажіть мені, що я можу з собаками зробити поскладніше?
Зараз ми з вами можемо спробувати знайти запахоносії вибухових речовин в багажі та транспортних засобах.
Дивіться, для тренування собак-детекторів, аби вони вміли визначати там вибухові або наркотичні речовини, самі ці речовини не використовуються. Тут, як в театрі, використовується спеціальний навчальний реквізит, тобто речовини, які за запахом і фактурою імітують їх. В оцю коробочку, в оцей судочок ми кладемо не якісь смаколики, а ми кладемо речовину, яка за своїм запахом дуже схожа на тротил. Слухайте, позамерзало все. Пінцетом. Чих. У нас фактично готова справжня тротилова міна. Бачите, на дні є магніт, яким ми прикріпимо цю міну до дна автомобіля. Значить, псевдотерористичну сумку ми ставимо серед ряду іншого багажу, банку з запахом тротилу приховуємо серед ряду інших запахів, ну а імітацію міни кріпимо прямо під машину, в надійне місце. Детекторське випробування буде проходити Мері. Мері в нас доросла дівчинка, їй два роки, на людський вік це тридцять п'ять. Вона вже така, знаєте, дама бальзаківського віку, але вона в своїй справі справжній експерт. А, бачите, Мері чітко визначила баночку, в якій знаходиться запах, який імітує тротил. Тепер я спробую самостійно. Я їй даю понюхати імітацію того запаху, який їй необхідно знайти. Мері, на, нюхай, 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 нюхай. Понюхала? Все, тримайте. Шукай, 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 шукай. О, бачите, що відбувається? Бачите? О, молодець. І тепер найскладніше завдання для нашої Мері – знайти заховану під автомобілем вибухівку. Начебто вибухівку. Мері, нюхай, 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 нюхай. Шукай, іщи. Бачите?
Мері чітко змогла визначити, де я заховав імітацію міни. Є три базові ситуації. Собака має вміти нейтралізувати озброєного злочинця, захистити власного хазяїна, а також знешкодити злочинця, що утікає. І, звичайно, найскладніше в роботі дресирувальника – це тренування у собаки охоронних і захисних здібностей, аби в необхідний момент вона могла затримати злочинця, в якого я зараз і перевтілився. Фух. Тримайте, будь ласка, окуляри. А! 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 Фу! А! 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 Я реально, я дуже сильно злякався, я вам клянуся. Оці люди, бачите, ризикують десь своїм життям, ризикують своїм психічним здоров'ям, аби наші улюбленці, наші найближчі друзі завжди могли за нас постояти. Тому, дорогі мої, працюйте на совість, як це роблю я, Слава Соломка, як це робить Вадим, і тоді все буде добре. До зустрічі.